Заселилися в табір. Дощ іде, на жаль, не можу показати на вулиці і моменту приїзду. Надали нам кімнату на двох. Ось дві кроваті, залізний шкафчик. Двері залізні, двері без ключів не замикаються. Шафка також не замикається, але можна купити замок сюди вставляти. Ось. І замикати речі. Ось так виглядає кімната, тільки заселилися, тому ще сумки не розібрані. Надали полотенце, шампуні, тобто засоби гігієни, немає мила. Ну, білизну постільну надали. Ну, полотенце надали. У нас в кімнаті не працюють розетки, пообіцяли прийти зробити. Зараз поки що все. Далі дозапишу.